Привіт! Сьогодні здійснюємо з вами знайомство з мембраною клітини. Мембрана клітини виконує такі основні властивості: рухливість, самовідновлення та проникність. Має досить складну будову. Складається з двох шарів ліпідів, які своїми гідрофобними голівками повернуті ззовні, а гідрофільними кінцями усередину клітини, та пронизані білками, які забезпечують функцію транспорту, зв'язування та перенесення речовин усередину та зовні клітини. Така будова модель мембрани називається рідинно-мозаїчною. Вперше її відкрив Ніколсон у 1972 році. Основна функція плазматичної мембрани – забезпечує форму клітини, надає їй міцності та пружності. Транспортує речовини, маючи вибіркову проникність крізь плазматичну мембрану. До основних функцій плазматичної мембрани належать такі функції, як транспортна – транспортує речовини всередину клітини, метаболітична – ферментні білки беруть участь у процесах взаємоперетворення речовин, рецепторна – білки сприймають інформацію з зовнішнього середовища, захисна – білки формують антитіла та опорна – до білків мембрани прикріплюються елементи цитоскелета.